Так, ще одна посилочка. Я вже її відкрила від Medical Plus. Що у нас тут? Купон на знижку. Ось така брошурка, каталог. Так, ми заказали електрощітку для зубів. Це запасні насадки, це зубна паста. І ось таку щіточку. Я її вже достала з коробочки, відкрила. Хочу показати. Тут різні режими. Масаж. Так. Написано White, Clean, Polish і масаж. Ну, чотири режими. Ну, якось так, ось така щіточка. Сказала собі таку, і вже є у чоловіка, і в сина така. Просто чоловік в відрядженнях окремо, так могли б ми одну взяти і різними насадками користуватись. Син за кордоном, а я вдома. Тому прийшлось брати три. Якось так.